Місце – Московська область, селище Поліваново, метраж п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, поверхи три кімнати один нуль санузли чотири дизайн Ілля Насонов, Марія Несєткіна. Коротенько оформити три поверхи заміського будинку для сім'ї, яка очікує поповнення, та так, щоб в інтер'єрі повторювалися основні елементи архітектури. З цим завданням команда Насонов Design Works впоралася майстерно. Великі простори кімнат, здається, невагомою сходи на другий поверх, переважно вбудовані системи зберігання і мінімум меблів. Саме суворою геометричною формою і, як наслідок, лаконічністю відрізняється цей котедж від типових заміських будинків. Про нюанси роботи над проектом нам розповіли його автори – архітектор Ілля Насонов і дизайнер Марія Несєткіна. Докладно, дизайн-проект розроблявся для молодої сімейної пари, яка чекала поповнення. Двійню господарі не люблять стандартні рішення. Це видно по незвичайній для підмосковних селищ архітектурі будинку. В інтер'єрі це теж повинно було відбитися, і, звичайно, не можна було забувати про затишок і комфорт для всіх членів сім'ї. Будинок спроектував архітектор Олександр Житков С М два Architectural Group, а команда Насонов Design Works займалася тільки розробкою інтер'єру. На трьох поверхах будинку розмістилася велика кількість кімнат і підсобних приміщень. Цокольний поверх віддали переважно під господарські та розважальні потреби. Тут є спортзал, сауна, пральня та велика комора, ще знайшлося місце для гостьової спальні та кімнати відпочинку. Перший поверх повністю громадська зона, головну роль грає простора кухня-вітальня з величезними вікнами і удаваною невагомою сходами на другий поверх. Там хазяйська територія, спальня батьків, дитяча для двійнят, бібліотека, цілий поверх для повноцінного відпочинку і усамітнення, розповідає архітектор. Інтер'єр будинку активно повторює його фасади, ставку зробили на дерево у всіх проявах, причому використовували його не тільки для обробки підлоги, стіни, оформлені масивом. Ось основна фішка у зоні кухні-вітальні. Хазяйської спальні тепле дерево в оформленні додає затишку і автентичності інтер'єру у зоні кухні, і на цокольному поверсі стіни оформили декоративною цеглою клінкером. Вибрали темні коричневі відтінки, у ванних кімнатах зробили ставку на керамограніт, його різноманітна текстура створює неповторний ефект і виглядає благородно. Для дитячої та гостьових кімнат вибір зупинили на стійкій фарбі нейтрального відтінку, у загальних приміщеннях на підлогу постелили керамограніт звичайно.
Функцією теплих підлог. У спальнях доцільніше було використовувати натуральне дерево, таке покриття приємніше на дотик і не вимагає додаткового обігріву. Місце зберігання в будинку предостатньо для різних цілей і потреб, велику комору і пральню зробили на цокольному поверсі. Відразу при вході в будинок обладнали гардероб для верхнього одягу і взуття, а ось всі особисті речі господарів будуть зберігатися на верхньому поверсі. Для цих цілей там передбачені дві гардеробні. У гостьових кімнатах також не забули про шафи. Кухонний гарнітур – мрія будь-якої господині. Техніка переважно вбудована і приховують стильні лаконічні фасади з дерева. Поруч з кухнею виділили невелике вузьке приміщення для зберігання продуктів, начиння. Бібліотека може похвалитися високими до стелі стелажами з натурального дерева. Таким позаздрить будь-який книголюб. Світло – це те, на що варто витрачати гроші, сказав замовник. Всі світильники в будинку дизайнерські, оригінальні. За загальне освітлення в кожній кімнаті відповідають стильні люстри з плафонами різноманітних форм. На кухні над барною стійкою повісили три білих світильника, вони перегукуються з трьома підвісами над обіднім столом. У вітальні багато природного світла, завдяки величезному вікна. Тому не було сенсу використовувати велику кількість світильників. Вистачило двох плафонів з елементами, схожими на луску, і торшера для читання. Цветова палитра обробки будинку досить сувора. Нейтральне сиро оттенки і тепле дерево. Така гамма допомагає створити житловий і уютний настрій, навіть в сухий временної архітектури. Тут немає місця яскравим кричущим відтінкам або, навпаки, пастельним тонам. Внутрішня обстановка перегукується з внешним оформленням, разом вони єдине ціле, говорить Ілля. Меблі вибрали до пари елементів оздоблення та освітлення. В цьому будинку інакше бути не могло. Вітальня – найбільша і головна кімната в будинку. Кілька маленьких диванчиків тут просто загубилися, тому центральне місце тут займає синій кутовий диван Пімото від італійської фабрики Бюснеллі. У їдальні поставили солідний обідній стіл, за ним вистачить місця і для сім'ї, і для друзів. Популярні стільці Амес відмінно з ним поєднуються. Барні стільці вирішили вибрати з прозорого пластика, виглядають як ніби невагомі. У спальні господарів немає нічого зайвого. Двоспальне ліжко, компактні приліжкові столики, комод для найнеобхідніших речей і крісло. Вся обстановка розташовує до повноцінного відпочинку. У дитячій поставили два ліжечка і невеликий диванчик. У зоні бібліотеки можна відмінно провести час з книгою або ноутбуком. М'які дивани так і звуть присісти на них. Декор для інтер'єру підбирали уважно і прискіпливо. Все повинно було вписатися в обстановку ідеально. Картини маслом для вітальні замовили у художниці Анни Насонової. У дитячій повісили акварельні зображення тварин і птахів. Затишку за міському будинку додали свічки і квіти. Не оминули ми увагою і текстиль.
Навіть постільну білизну замовляли в Америці. У будинку велика кількість вікон різного розміру, тому штори шили на замовлення з натуральних тканин, перевагу віддали яскравим пісочним відтінкам. У вітальні і бібліотеці постелили шикарні індійські килими, ходити по ним суцільне задоволення, адже вони ручної роботи, шовкові з шерстю, розповідає Ілля. Інтер'єр будинку оформлений в сучасному стилі. В ньому поєдналося все найкраще і якісне, нейтральна цветова палітра, натуральні екологічні матеріали надають строгості інтер'єру, а велика кількість текстилю згладжує її і додає притулку затишку. Термін. Від початку будівництва будинку до моменту заселення пройшло ні багато, ні мало два роки. Робота над внутрішньою обробкою зайняла шість місяців. Метраж по приміщеннях, цокольний поверх, спортзал сорок п'ять п'ять к, пральня чотирнадцять п'ять к, санвузол чотири п'ять к, гостьова кімната вісімнадцять к, кімната відпочинку двадцять к, сауна шістнадцять к, тих приміщення десять п'ять к, коридор шість к, комора п'ятнадцять к, один поверх, гараж тридцять вісім п'ять к, передпокій одинадцять к, гардероб п'ять к, санвузол чотири п'ять к, гостьова кімната вісімнадцять к, кабінет двадцять один к, комора три п'ять к, кухня двадцять п'ять к, їдальня двадцять два п'ять к, вітальня сорок к. Тих приміщення п'ятнадцять п'ять к, тераса сімдесят вісім к, два поверх, бібліотека двадцять два к, гардероб сім п'ять і тринадцять к, санвузли десять п'ять і тринадцять к, дитяча двадцять к, спальня вісімнадцять к, коридор п'ятнадцять п'ять к, балкон чотири п'ять к, тераса дев'яносто к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Виберіть основний колір або матеріал обробки і в інших деталях і елементах відштовхуйтеся від нього. Поєднуйте теплі і холодні відтінки з нейтральними кольорами. два. Слідкуйте, щоб все було на своїх місцях. Зайвих предметів не повинні бути, ніяких ігрівих пуфів або подушок в формі сердечка. Бренди представлені в проєкті бібліотека, меблі, дивани Бюснелі, таке і Асілов столик, Босонцепт, світло, торшер, Артеміде Несторе Терра, люстра, люцеплан Гопецлеар, килим, царпец Боєтікве, текстиль, арчалет санузел, меблі, дюравіт, змішувачі, трес, світло, світильники, хаббіанбелюва спальня, меблі, матрац і основа, кінкоїл узголів'я, цінова крісло, меблева майстерня Бранд, решта меблів, індюстрі арт, текстиль, арчалет, світло, торшер і настільна лампа, фосцаріні форк, стильові світильники, Фабіан Белюба меблі, дивани і крісло Піюмотто, Рант Піюмотто, столик Індюстрі Арт світло, Торшер Ейч Голдс люстра, Люцеплан Гопец Леар килим Царпец Боютікве, текстиль Арт Чалет двері, Бараюсе живопис Анна Насонова, кухня їдальня меблі, кухня, Атлас люкс стільці барні, Картел Оне море стіл, Індюстрі Арт техніка, Смет світло, світильники, Мартінеллі Люце Студіо Італія Десін дитяча меблі, Ікеа світло, світильник Слаб Вінета текстиль Арт Чалет.